Так, хотіла вам розповісти трошки корисної інформації щодо автомобілів на українських номерах і щодо українських водійських прав тут у Норвегії. З 1 січня вийшов закон, що українці, які приїхали в Норвегію на власній машині з українськими номерами, мають право користуватися нею без розмитнення тут, в Норвегії, до того моменту, поки в них діє колективний захист. Також з 1 лютого вийде закон 2023 року, що вам не потрібно змінювати ваші водійські українські права на норвезькі, тому що це влітає в дуже велику копійку. 3,5 тисячі євро коштує здати на права у Норвегії. І у вас буде можливість також користуватися українськими водійськими правами до того моменту, поки у вас не закінчиться колективний захист у Норвегії. Ось така класна новина для українців, які користуються автомобілями на українських номерах. Також у вас є можливість кожні 3 місяці робити безкоштовну страховку для вашого автомобіля. Ось така класна інформація. Користуйтесь на здоров'я. Па-па!